Де в Україні жили грифони? Грифон – істота з грецької міфології, має тулуб лева, крила і голову орла, а також зміїний хвіст, і символізує панування над двома стихіями – небом орел та землею лев. А зміїний хвіст, можливо, передає наміри на втручання і до підземного світу, хоча його приписують цій істоті не у всіх джерелах. Грифон уособлює собою силу, швидкість, пильність і відвагу, а в легендах відіграє роль хранителя, який стереже скарби або потаємні знання. Образ цієї істоти походить ще з прадавнього Сходу. Перші згадки про нього були знайдені у стародавній Індії. Також приписують цю істоту Вавилону, Єгипту та Скіфії. Самі ж греки навіть вказують на його місце проживання, яке, на їх думку, знаходилось у горах стародавньої Скіфії, на північ від Чорного моря. Там вони стерегли золото скіфів і часто зустрічалися в зображеннях на їх коштовностях.